Неймовірний трилер з Азовмашем та виїзна перемога над Києвом. Такий був останній тиждень для баскетболістів Говерли. Нарешті реванш. Ураган здолав чинного чемпіона України харківський «Локомотив». Відкритий аматорський турнір із змішаних єдиноборств відбувся у Івано-Франківську. Неймовірний трилер з Азовмашем та виїзна перемога над Києвом. Такий був останній тиждень для баскетболістів Говерли. Спершу івано-франківці вдома влаштували шалену перестрілку з маріупольськими левами. Переможця вдалося виявити лише у другому овертаймі. Щоправда, ще на початку четвертої чверті надії на позитивний результат майже не було, адже ведмеді поступалися сімнадцятьма пунктами. Однак прикарпатці зуміли зібратися і протягом десяти хвилин зусиллями Юджина Лоуренса, Тревіса Пітерсона і партнерів скоротили відставання від суперника до кількох пунктів, а неймовірний кидок із сиреною Шеймуса Бокслі став рятівним для Говерли, перевівши гру в овертайм. Щоправда, в екстрачасі більше сил залишилося саме у гостей – дев'яносто три дев'яносто шість.
Респект команде «Говерла». Э, Повторился триллер прошлого сезона, когда мы играли два овертайма здесь тоже. Но на сегодняшний день удача нам улыбнулась. Это был такой баскетбол, который мог Азовмаш и проиграть, мог и выиграть. Поэтому, э, что касается последней четверти основного времени, здесь сказалась, наверное, и усталость, и потеря концентрации некоторых игроков, потому что сейчас мы немножко в затруднительном положении по игрокам.
А вже через кілька днів івано-франківці перемогли Б К Київ. Ініціативу прикарпатці захопили вже зі стартових хвилин і до середини матчу змогли вирватися вперед на дев'ятнадцять очок. Та у третій десятихвилинці вже традиційно ведмеді розгубили концентрацію та мало не довели гру до овертайму. Однак, незважаючи на дещо напружену кінцівку гри, івано-франківській команді за рахунок класу й досвіду вдалося втримати переможну різницю в рахунку – вісімдесят один вісімдесят вісім.
Две разные половины. Первая половина и вторая половина. Не получается у нас играть всю игру полностью ровно. Или мы плохо начинаем, или хорошо начинаем, а потом доводим до интересной ситуации для зрителей, когда неизвестно, кто выиграет, кто проиграет.
У п'ятницю в рамках групового етапу Кубку України Говерла прийняла Миколаїв. Нарешті реванш. У матчі одинадцятого туру Екстраліги чинний чемпіон України «Локомотив» поступився віце-чемпіону івано-франківському «Урагану». Гра завершилася з рахунком три два. Пристрілювалися прикарпатці недовго. Вже на четвертій хвилині у позиційній атаці Макаєв віддав ефектний пас на Кордобу, який не схибив один нуль. Хоча господарі були активнішими, залізничникам таки вдалося відновити паритет ще до перерви. Невідпорно з лівого флангу пробив Олександр Сорокін один один.
В другому таймі команда без розвідки кинулася в атаку, однак прикарпатці змогли вийти вперед лише на екваторі другого тайму. Броніньо отримав м'яча і після паузи віддав точну передачу на набігаючого Кордобу, і Роману таки вдалося оформити дубль. Та харків'яни не знітилися і зусиллями Микити Шпигаря забили вдруге. Щоправда, тішилися забитим голом гості недовго, адже на емоціях вони одразу ж загубили Андрія Сімку, який зробив все як потрібно. Прийняв, розвернувся, забив. три два. Після гри наставник івано-франківців Сергій Упаленко не приховував свого задоволення, тоді як наставник гостей Євген Ривкін теж похвалив своїх підопічних.
Ну, конечно, задоволены. Мы сколько их не обыгрывали. Мы прошлый, в прошлом сезоне их ни разу не обыграли. Только по пенальти два раза. Но это, как так говорится, не считается. Поэтому очень доволен. Спасибо ребятам. Были, конечно, негативные моменты там. Именно пропустили мы первый мяч. Ну, просто тупо мы остановились. Чего, чего, непонятно. То есть в раздевалке мы об этом поговорили в перерыве. Остановились. Вот, две минуты, и две минуты мы проиграли стоя, в итоге и получили мяч в свои ворота. Вот. По второму мячу, ну, бывает такое, все бывает. То есть вроде как и бежал, чуть-чуть не добежал Кордоба, но забил два мяча, значит, простительно ему. То есть мы выиграли, вернее, простительно.
Я доволен действиями своих ребят, учитывая, в какую непростую ситуацию они попали. И думаю, что, наверное, очень сильное это эмоциональное утомление, которое присутствует, позволило команде «Ураган» воспользоваться ошибками, скажу так, наверное, даже невынужденными, которые совершила сегодня команда «Локомотив». Это не присуще команде «Локомотив», но учитывая, что мы практически после окончания элитного раунда Кубка УЕФА только делаем, что переезжаем с места на место, не имели возможности ни для восстановления, ни для тренировок. В целом мы вели игру нормально. Вот я говорю, вот эти вот детали, которые не свойственны нам, привели к тому, что мы пропустили три абсолютно необязательных мяча.
Тож «Ураган» зміг закріпитися на третій сходинці екстраліги і тепер готуватиметься до виїзної зустрічі з лідером чемпіонату Єнакієвцем. Відкритий аматорський турнір зі змішаних єдиноборств відбувся у Івано-Франківську. Окрім місцевих бійців, участь у ньому прийняли більше сорока спортсменів з Калуша, Долини та Тернополя. Вже у поєдинку відкритті змагань перемогу здобув Микола Ткачук з Ворохти. Каже, під час сутички себе зручніше почуває у партері, однак нещодавно покращив і роботу в стійці, що в підсумку допомогло завоювати золото у своїй вазі.
Займаюся, бо покликання до того, бажання, не знаю. Може, за те, що надлишок адреналіну лишнього є дуже багато. Головне його правильно скерувати. А що, цікавіше йти пити, курити, так як багато моїх друзів є. Ну, краще відірватися тут, Це для мене вже як наркотик, як
Головне завдання цього турніру – дати шанс проявити себе новим, не надто досвідченим бійцям. Адже саме на турнірах такого класу можна проявити усі здібності, які здобуваєш на виснажливих тренуваннях.
Ну, звичайно, це е, потрібно для досвіду. Тобто, чим більше люди участвують в змаганнях, тим е, ну, вищий рівень, е, ну, тим досвід, ну, тим сильнішими.
А в майбутньому, здобувши достатньо досвіду, можна піднятися до бійців топ-рівня і не лише в Україні. Івано-франківець Дмитро Мельников, до прикладу, нещодавно переміг на змаганнях в Кіпрі. Каже, у спорті змішаних єдиноборств українців за кордоном поважають.
Так, зараз виступають українці, а так навіть і представники Західної України виступають на міжнародному рівні і показують досить високі результати.
Це добре.
Так, звісно, ми ж ми нічим не гірші, ніж американці, ніж європейці. Нам, ми навіть їх і навчити вже можемо.
За підсумками турніру найбільше золотих нагород вибороли представники івано-франківського клубу «Вікінг». Місцеві боксери привезли медалі з міжнародного турніру у Хмельницькому. У змаганнях взяли участь представники п'яти країн. З-поміж місцевої команди найкращий результат показав сімнадцятирічний Володимир Федорак. Після трьох переможних поєдинків лише у фіналі він поступився литовцю. Такий результат, каже, допоміг вказати на недоліки.
Дав опит, дав знання, які на слідуючий раз треба вже буде по інакшій тактиці боксувати. Треба буде вже інакше настроїтись на бій. Ну, дав силу волі, не треба розчаровуватись, треба йти далі і далі.
А шістнадцятирічний долинянин Роман Павлів у півфіналі поступився львів'янину, тож привіз додому бронзову медаль. Хлопець займається боксом чотири роки. Зізнається, у цей спорт потрапив з другої спроби, однак тепер в ньому всерйоз і надовго.
Десь у п'ятому класі пішов, ну мені щось не сподобалося, потім перестав, а потім знову пішов і вже затягнувся. Бокс, він самою собою сильний спорт, дає витривалість, і характер міняє. І тому я вибрав його, бо знав, що я стану сильнішим. В плані бачу себе, хочу вигравати більше, хочу стати чемпіоном України і далі йти по своїй цій стежці.
Обидва призера турніру тренуються під керівництвом тренера вищої категорії олімпійця Сервіна Сулейманова. Наставник відзначив наполегливість своїх бійців і не надто об'єктивне суддівство. Тож каже, з відсутності золота на турнірі трагедії не робить. Просто потрібно працювати й надалі.
Ми не розстраємось, працюємо і будемо пахати, як говорять, тренуватися, і будемо не тільки майстри спорту, а й майстри спорту міжнародного класу, і заслужені майстри спорту.
Наразі ж хлопці вирушають на зимове турнірне міжсезоння. Найближчі змагання відбудуться вже наступного року, однак тренування триватимуть і надалі. Закритий клубний чемпіонат області з кікджитсу відбувся у Калуші. Цей вид спорту – суміш тайського боксу та боротьби. Змагання у місті хіміків провели не випадково, а заради популяризації цього виду спорту. Адже тут лише нещодавно відкрили нове відділення. Традиційно першими на бойовий поміст вийшли наймолодші. Роман Ємчура свого суперника здолав, оскільки не піддався страху.
Не боявся.
Е, бо він був менший за мене. Ні, е, мені шість з половиною шість, а йому просто шість.
Саме дітлахів на змаганнях було найбільше. Для багатьох з них це перша спроба на турнірах.
Мета змагань – заохотити молодь до спорту, до фізичного виховання, до здорового способу життя, а також патріотичного виховання молоді, так, так як ми завжди співпрацюємо з воїнами-афганцями.
Щоправда, були на змаганнях досвідчені бійці. Євген Каменецький займається різними бойовими мистецтвами вже п'ять років. Неодноразово виступав на республіканських турнірах.
Бути здоровим, мати якісь досягнення, про щось, про майбутнє, може, кудись поступлю за допомогою цього, щоб захищатись.
Загалом в області кікджитсу займається близько сотні прикарпатців, однак з кожним днем бойове мистецтво стає все популярнішим. Вдалий старт у першій лізі. Баскетбольна команда Прикарпатського національного університету «Тирлич» після трьох турів очолила свою групу у західній зоні. Спершу івано-франківці без проблем двічі здолали команду з Кам'янця-Подільського. Потім на домашні ігри не приїхав Дрогобич. Найскладнішим наразі суперником стали Чернівці. Обидві виїзні зустрічі проходили у напруженій боротьбі і завершилися мінімальною перемогою прикарпатців вісімдесят три вісімдесят чотири та шістдесят дев'ять сімдесят три. Тренер місцевої команди Олег Пелех вважає, що секрет вдалого початку боротьби у синтезі молодих та досвідчених гравців.
Тут в команду входять, як би говорю, студенти в основному першого-другого курсу. Також ми взяли двох досвідчених гравців Дмитра Неволіна і Андрія Калашнікова, які, ну, досвідчені, які просто допомагають гравцям адаптуватися в цьому чемпіонаті. Хлопці молоді, правда, шістнадцять-сімнадцять років, але так, чим більше ігор, вони тим більше будуть прибавляти в майстерності. І я думаю, що до кінця сезону вони прибавлять і досить допоможуть нам, тому що вони вже зараз відчутно допомагають, якби, ну, досвідченішим гравцям відчутно допомагають молоді гравці.
Найближчі домашні матчі ПНУ «Тирлич» проведе на наступних вихідних проти найближчого конкурента Ужгорода. У суботу та неділю ігри розпочнуться відповідно о сімнадцятій та одинадцятій годині в спорткомплексі «Олімп». День яскравих перемог на шкільному турнірі з футзалу Кубок Олександра Бубина. У суботу всі шість ігор завершилися переконливими перемогами. Найвпевненішу з них здобули учні школи номер п'ять, які здолали двадцять четверту школу з рахунком нуль п'ять. Натомість зовсім несподівано програли володарі суперкубку турніру двадцять друга школа, яка програла третій гімназії нуль три.
Ми знали, що він досить сильний, тому що він цього року проходив до фіналу і виграв кубок. Нам вдалося перемогти завдяки гри в пас.
Ну, програли.
Не знаю, не вдалося виграти. Будемо старатися краще грати, вигравати.
Представники спеціалізованої школи номер один тим часом засмутили українських гімназистів нуль три. Угорницькі школярі поступилися гімназії номер два один чотири. А от гравці сімнадцятої школи сповна реабілітувалися за розгромний програш у першому турі, в якому пропустили аж дванадцять м'ячів. Цього ж разу учні змогли здолати однолітків з шістнадцятої два п'ять. Покером у цій грі відзначився Максим Юндін.
Наша команда, вона дуже сильна, але ось коли ми грали з третьою гімназією, у нас не вийшло, защитник був травмований і не вийшло так.
А сьогодні?
А сьогодні защитник відновився і в нас пішла ігра. Появився командний дух після поразки там, що ми грали, ми якось почали ліпше грати, бо нас це розізлило, що ми з таким рахунком програли.
А хто у вас ще наступна гра? З ким має бути? Який у вас наступний суперник?
У нас наступний суперник двадцять друга школа. Сильна, дуже сильна. Хоча вона сьогодні і програла.
Також у третій ігровий день турніру дванадцята школа поступилася двадцять восьмій три п'ять. Змагання продовжаться найближчої суботи. Енергетики з усієї країни з'їхалися до Івано-Франківська, аби визначити найсильнішу футзальну команду. Турнір стартував вже в тринадцяте. І в четверте на правах чинного чемпіона його приймає Прикарпаття. Місцеві спортивні енергетики готові відстояти свій титул і цьогоріч.
Думаю, буде дуже важко захистити, чим його здобути, але будуть старатись, хлопці прикладуть максимум зусиль для перемоги.
З кожним роком змагання стають масовішими. Цьогоріч кількість учасників зросла на сім команд. Серед новачків турніру чернівецькі енергетики. До першості готувалися з усією відповідальністю за програмою професіоналів.
Три рази в неділю, три рази в неділю з сьомої години ранку до дев'ятої. Це понеділок, середа, п'ятниця. І фізо, і з гирями бігаємо, і ну, все як у футболі.
До речі, аби у учасників не виникало підозр щодо місця роботи суперників, оргкомітет турніру провів велику контрольну роботу.
У нас створена мандатна комісія, де ми за місяць до початку чемпіонату збираємо всі заявочні листи і перевіряємо, чи відповідає даній професії і посаді даний працівник через податкову реєстрацію.
Футзальний турнір енергетиків триватиме до першого грудня.